Я, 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 я опять на два дня запізнився. Ну да по барабану, якщо чесно, блін. Робота, всі діла, тут не, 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 не получилось записати рівно в той день, коли що там вони там повикидували, значить. Що ж вони повикидували? Господи. От це лобі. шістнадцять. Ну ж приватне, тому що що? Що у нас якісь бабуїни заходили, то не надо. Значить. О, rifle. Тобто у нас тепер по рандому може спавнитись. Ем, гвинтівочка. Гвинтівочка. Окей. Понятно. Е, дефібрилятор, зарядження, окей. Ем, давайте заберемо гвинтівку, почему нет? Стандарт. Ем, окей, значить, що вони поміняли? В принципі, нічого такого. В принципі. <laughs> Е, от новий ящик в оружейний добавили, який має більше зброю. Коли доступний, він має п'ятдесятивідсотковий шанс. І е, ящик. М, ящик потребує ключ-карту. Другу. Тобто, а, тобто ви, по-перше, використовуєте ключ-карту, щоб відкрити зброярню, а потім ще одну ключ-карту, щоб дістати звідти карабін, гвинтівочку. І вона буде заспавнитись пуста. Вона буде завжди мати, о, от, коротше, завжди буде пусту зброю мати. Ну, зараз вона може збира-, е, тільки гвинтівку тримати, але потім буде більше. Ем, та, гвинтівка, вона має сильні, ну, потужну зброю, але не може бути схована. Тобто, коротше, не вийде сховати її. <laughs> Якщо ви бачили цю зброю, типу, до цього, це, типу, не закін... Ну, якщо ви, типу, бачили цю зброю до цього, це не закінчена версія, вона може бути змінити, коротше, візуал і а, баланс. Значить, тут знову ж таки згадали про один чотирнадцять чотири, що змінили е, здоров'я та стаміну за урон для револьвера і пістолета. А, типа, переробили е, Коротше, типу, щоб... М, Господи. Довгі постріли. Коротше, типу, довгі постріли, вони ск- ну, коротше, треба буде краще контролювати його. Але збільшили акуратність для першого пострілу, для револьвера пістолета. Тобто, типу, м, якщо стріляти дуже далеко, м, не факт, що ти попадеш, тобто з- якби збільшений радіус. Але перший постріл з- має збільшену акуратність. Е, Зменшили урон по тілу, і збіль... але збільшили е, урон по голові і е, віддачу від... для дробовика. Це повинно збільшити шанси одного пострілу, коли є можливість ще дати, коротше, постріл на плюс-мінус нормальній дистанції. А, збільшили с- використання стаміни для, м, типу, коротше, м, використання, тобто, щоб покарати тих, хто, ну, покарати за промахи, коротше, щоб бути більш контрольованим. Тобто, якщо ти будеш просто нажимати на кнопочку стріляти, а, це не так буде працювати. Збільшили віддачу для всіх атак. Ну, да, для всіх, коротше, варіантів предметів, крім ключ-карти. Щоб втекти було легше. Зменшили більшість м, от, урону по тілу спереді, щоб м, надати і нагородити, типу, а, коротше, щоб, е, коротше, нагородити атаки ззаді, то есть, типу, з-під тишка. Ніж збільш, з, е, зменшили швидкість атаки, але з- і збільшили, коротше, час, використ... час атаки, щоб зробити його більш скілованим. Змінили стан і збільшили віддачу. Але це все ще, коротше, типу, така смерт... смертельна зброя, але а, <laughs> яка потрібна е, хорошою, коротше, хорошої, хорошого планування і хорошого скілу, щоб вбити. Ніж має нові анімації, треба буде подивитися. Ну, коротше, забанили читерів двісті сорок і додали кнопку репорта. Вони не можуть запровадити нормальний античіт, ну, типу, такий античіт. Але вони будуть, типу, приймати репорти, виходить. Ну, там можна, коротше, переправити на Discord, і там можна зробити ем, скаргу на нього, але треба мати, звичайно ж, докази, що це читер. Вони ще не зроблять, тому що. Вот, набра... нарешті забрали, у- ні, да, забрали у нас дракон. Коротше, з рибок із дракона. І баги пофіксили. Ам, п'ятнадцять один.
Короче, тут, типу, баги були, що, типу, заблокував доступ до зброї, коли він заблок- закритий. Короче, пофіксили, що машина для... Машина для перезарядки. Короче, типу, працювала, коли була включена. І можна було юзати, коли вона була включена. Так. Тут все поміняло, значить, це буде таке, що... Ну да, як бачиш. Трошки більше хавання. Це можна легко перевірити на якомусь пістолеті, на якомусь ножичку, на якомусь... Ножичок все було б це нефайно. Як же це збиває з цього з... Оце і... Кликалентом. О, вішки лишились. <laughs> Просто да, вішки лишились. О, два, два удара і ну, і все. То логічно, це дефібрилятор. О, ніж. тридцять п'ять стаміни тепер коштує. Йо. О, все, я понял. Оп, оп, оп. Хо-хо-хо. Це жесть. Це жесть. Та тепер не вийде затикати просто. Реально, це жесть. А, що? <laughs> Чого? Я щось не поняв в цьому житті, чи що? Що за, що за прикол? Два, два хп в тіло? А, це на кожен цей. Боже, щось подумав, це жесть, короче. На кожен а, цей. Два кнокбек, два кнокбек, я понял, короче. Це коштує так само двадцять п'ять стаміни, просто не помінялось. Револьверчик. Тобто тепер, короче, прикол в тому, що тепер стріляти от. От, перший, перший постріл він акуратний. Ну якщо да, дуже жорстко розкидає, прям вообще жесть. Ну, з ніж це, конечно, да. І раз. <laughs> І раз. Взяли, взяли і раз. <laughs> Ледве-ледве за цей. Ууу, скіл, скіл, скіл. А. Поняв. Тепер можна так робити. Ну, цей прикол з картами мене інтересує більше.
Цікаво, що гвинтівочка, яка перезаряджається. Ну, в принципі, її нам у нас була на цих стрімах вже. А, не пам'ятаю, хто там. У, ніхуя він його достає. Кайфово, так, типа, хоп, оп, і взяв. Це кайфово. А, не пам'ятаю, хто там мод робив, е, мод, знімав, коротше, мод. Е, хтось, коротше, зробив мод з наших. Такий а-ля чит, а-ля мод. Надіюсь, його не забанили. Вот. А, і, значить, е, він показав, в принципі, всю зброю, яка була. Тобто, ну, там була і гвинтівка, там були і якісь ППшки. Ну, це можна буде глянути, в принципі, на стрімі, там є стрім у Вона десь. От, з цим, з цією всією зброєю. Власне. Я... О, а... <laughs> а, поняв, коротше, спаун ключ-карти вже не буде ходити. Я побіжав, взяв дві ключ-карти і дістав зброю. В принципі, да. Тут таке. Чішка є. І все. А, і ключ-карта третя. Треба одну. Це перше. Щоб відкрити тільки. А тепер ще одну. Я. Добрий вечір, пане господарю. Оба, я не можу покласти в сумку, тому що вона занадто велика. Ну, з такою я би походив. <laughs> двадцять пострілів вперед, п'ятсот, п'ятсот хвилин. п'ять за стам... п'ять коштує стамін, двадцять сім урона. Ні. Окей. Питання тепер, як це перезаряджати? Я так не можу. А я ще не можу стріляти. Так, ви знаєте. Ну, на то вона і велика, в принципі. Значить, я вже забув, а, що там перезаряджало револьвери, пістолети і дробовики. Але, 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 значить, назад. Це точно не червоне, не синє. Певно. Я не пам'ятаю, дуже старий. Вот. Так. Пара-пара-па-па-па-парам-пам-пам.
Візьмемо біле, бо я пам'ятаю, біле не спрацювало і зелене. Єдине, що не працювало. Тому що для карабіну було біле. Скоріш за все. Я не чому взагалі не, не люблю зелений. Ну, це в любому випадку або біле, або зелене, ну я думаю, що біле. Не біле. Зелене? Не зелене, та ви що, люди? Чи може я перепутав. А, може я перепутав з цим. Може то не револьвер треба було біле. Я вже не пам'ятаю, що я тут не був. Я грав. Вот. Тут точно. Звичайно. Беремо жовтий червоний. Аба. Да, жовтий. Не знаю чому, но жовтий жовтий. Швиденько воно нам зарядило і зарядило нам. А... Окей, а воно все вже, типа. Мене тепер чесно інтересне питання, якщо. Воно повинно заряджати було до фула, напевно. Ну я так думаю, що це карабін. Щось тут не так. Тому я зроблю отак от. Спробую зараз зарядити. Експеримент. А де робити? Потім сюди, потім сюди.
Ну, вставляй дівчина. І хаває мені вот эта штука. О, да, я... О, ё-моё, я правий, а? Скільки воно, кстати? А, двадцять раундів, то есть я можу ще один зарядити. Вот так. То есть зарядити повністю гвинтівку, тобі треба всрати в неї чотири баночки жовтих. Я собі представляю, чувак просто бігає з баночками чотирма. Просто дві баночки вніс. Куди ти несеш? Я, я, а, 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 в пісочницю, там, там дві баночки треба. <laughs> Каже, добре, добре, неси, неси. Забігають в пісочницю, а там не треба жовті. Вони біжать до нього, а в нього карабін на двадцять патронів. Ну і все. А, нет! Не-не-не-не-не-не-не, час! Нет! Нет! Сар! <laughs> Я з- ах. От буваєш, договоришся, договоришся, договоришся і забудеш, що в тебе час есть. Ну як так? Ну что это такое, ну? Ой, кошмар. Я... Окей. Тепер знову шукати дві ключ-карти. О, господи. Сам себе нервую. Зато я знаю, що тепер треба просто зібрати чотири банки жовтих. Я вже не поступлю на це. О! Хай, тепер на шістдесят шість зібрати це. Я зубами просто підірвав. І заново ставив я Оп. Оба. Тепер треба брати другу і жовті вот эти вот речі. Темплси. Жовтий, жовтий.
Раз і а. Я не хочу йти шукати повний банк нічого. Ай, так, самогує. Це воно, чи воно далі летить? Чи ж воно далі летить? Хоч як воно далі? О. Ура! Перемога! Йоштрано. Так зашпортився і вмер. Буває, буває. Їх. Дев'ять. Сто. Е, я встиг зловити. Окей. Я знову зловив. Это пушка. Я. Вот оно. Оно тут. О, да. Ну тигр би це оцінив точно, тому що <laughs> ходити як конвойний з такою пушкою. Що ти не робиш завдання? Ну бігом завдання робити. І ходить так. Ну окей. У нас є чудо. п'ять метрів.
І все. Ну, типу, зажа зажати в когось, це да. Ти, ти, ти навіть не помреш. Ну, плюс-мінус. п'ять на двадцять сто, ти, ти, ти лишишся в нулі стаміни. Зробиш десь паузу, секунду десь. Ти лишишся ще в ноль плюс стаміни, і тебе не буде не Так що да. Ну ніхуя ж да, це вона сложно. Тобто, тобто три удара, три удара, це значить, що раз, два, три, і ти, і ти йдеш собі в, в шкоду, то есть. Три удари, і ти йдеш в шкоду вже. Тобто треба вдарити два рази і почекати. Капець. Ну ладно. Це у. Значить, розробники Generation чотири це да, молодці, красавчики просто. Чотирьох роблять таку річ. Чого багато хто в компанії не може. Великих. Ну, а там ще дракоша без, без окулярів. Ну, був красивий. Вот. А з вами був, а, как бы chaos, как бы був, а, да і загув. <laughs> Пока.